Такий чудовий вже світлий ранок. Сьогодні перевели годинники на час, на годину назад, і ми вже вийшли з Тедом на вулицю, коли вже світло. Звичайно, в цю пору було темно. Ми коли тільки приходили додому, тільки світало. Да, Тедосічок? А зараз чудово. Будемо виходити як люди в світло, але буде темніти на час. На годину пізніше, але нічого. Таке небо трішки розове. Вчора був дощик, а сьогодні вже супер. Зараз погуляємо і будемо йти снідати додому. Тут вже я його відпускаю, і він вже у нас ганяє. Де паличка? Де паличка? Бистро! І він тут щасливий, грається, тут роздолля, немає ніяких собачок. Зараз йому покидаю і вам покажу. Вон, він вже знайшов палку і зараз буде мені давати, щоб я її кидала і гралася з ним. У нас тут розстраюється ЖК, дуже багато відкрилося і кафешок, і всіляких. Отак він бігає, задоволений песик. <laughs> І я задоволена, що він ганяє, набігається, щасливий, а потім спить. Без задніх ніг, як то кажуть. Неси паличку. Коли у нас з'явився песик, я дуже полюбила ранок. Ранки. Ти виходиш і все тільки просинається, немає людей, тишина, спокій. Клас, мені це подобається. Світанок. Пішли, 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 пішли. Та, пішли. Зараз буду бігти. Там ще стройка йде. Клас, але сьогодні прохолодніше. Хоча передають потеплішення, але щось <laughs> мені так свіжо. Хоча я одягаюся тепло на вулицю. Зараз буде побігати. Побіжав сам, біг. Буде мене шукати. Теді. Теда. Він такий швидкий, що А вот он! А вот он, Теда! А вот он, Теда! <laughs> Стояв, мене чекав. А тут, до речі, висаджують якісь хвойні дерева і, мабуть, можжевельник. Ми гуляли, і тут так пахло такими маслами вообще. Клас. Сосновими. Гуляйте якомога більше на свіжому повітрі, розважайте свою голову, проводьте з близькими людьми, бо в наші часи це доречно. І для ментального здоров'я, і для фізичного здоров'я. Ще погуляємо, буду йти вже додому. Бачите, в нас там вже розстроїлось. Там фонтан, до речі, запустили. Класно на ЖК, дуже багато всього є і закриває всі потреби. Забрали ми з Тедом посилочку. Чекайте, буде велика розпаковка. Так, Теді? Чекайте, чекайте, скажи, будемо вам показувати новиночки, які ми замовили. З прогулянки я так перемерзла, зараз будемо снідати. Коли хочеться чогось бистрого і не хочеться готувати, то знайшла такий вихід. Це гранола саме такої фірми Dr. Brenner. Вона є з різними смаками. Мені дуже подобається. Там і вівсянка, і фрукти, і горішки, ну, різні смаки. Добавляємо молоко і дуже поживний такий сніданок, вкусний, як для різноманіття може присутствувати в вашому раціоні. Як я і казала, буде зараз розпаковка. Я замовила на сайті, знайшла сайт, називається Laredim. Мені дуже сподобалось, там дуже-дуже-дуже багато товарів, починаючи від кухонних принадлежностей, меблів, декору, постільної білизни, ну там дуже багато одиниць найменування. Я так зрозуміла, вони співпрацюють з Ікеєю, і в них є на сайті вже наявність товару, або можливо замовляти під замовлення. Я хотіла саме це собі, і в них якраз була поставка, і я змогла собі приобрести це. Це купила я такі рукавички битові. Ну, знаєте, там мити ванну кімнату, хімію одягаєш, вони такі дуже прорезинені. Так, Інтерікеа. Вони прикольні. І вони щось не дуже дорогі. До 100 гривень. Далі я замовила таке полотенечко. У нас вже не закінчилось, а потрошку буду обновляти. Воно таке біле, поло, ну воно велике для всього тіла.
Я просто вже посилку відкривала, а тепер хочу з вами показати вам, що я купила. Таке воно біленьке, бачите, величеньке, велике. Буду митися і відкривати. І далі саме головніше, що я хотіла, я дуже полюбляю все естетичне, я люблю дуже смачно їсти, готувати щось завжди вигадую. Для мене це як такого роду медитація. Тому для мене важливо перебувати в гарному місці і також їсти в гарних приналежностях. Зараз я вам покажу. Купила я такі тарілочки. Вони такі, як вінтажні. Діаметр в них 29, 27 сантиметрів, є 19, вони менші, як десертні, є ще і є глибокі. 19 і 17 менше. Ну, я хочу під такі основні страви. Я заказала такі тарілочки. Мені дуже-дуже вони сподобались. Вони такі красиві, яскраві, якраз підійде під мій інтер'єрчик. Бачите, такі гарні, як в ресторанах подають. Тепер буду готувати щось смачненьке і буду це виглядати дуже-дуже файно. Так, не скажу, з чого вони зроблені, не написано. Зараз вам покажу, як вони виглядають на столі. Я дуже задоволена. Менеджери зразу зі мною зв'язалися, хоча я замовляла це на вихідні дні. Я зробила оплату, там, можливо, або 100% повна оплата, або 20% наложеного платежу, а залишок ви вже після того, як отримаєте. Зразу відправляють. Вообще, мені дуже сподобався цей сервіс. Це не реклама. Я перший раз просто у них замовляла. І там і якість, я сподіваюся, багато хто знає з вас, що таке IKEA. І якість, і цінова політика мені дуже сподобалась. Зараз вам покажу, як це буде на столі. Бачите, от такі вони красиві, клас. Ну, розмір вообще просто супер, такий, як мені потрібен. Я думала, вони будуть великі, бо в мене є такі ще більш, ні, але вони дуже суперово дивляться. Ой, клас, все, буду готувати, балувати свого чоловіка. Клас. Купуйте собі те, що вам подобається, їжте те, що вам хочеться, будьте з тими людьми, з ким вам добре. І взагалі пам'ятайте, що життя одне, його потрібно проживати максимально яскраво, щоб було що згадати. Приїхали ми до Голосіївського парку, бо на цьому тижні було дуже багато В мене запланованих справ, я робила чекапи осінні, тому і вам хочу сказати, щоб ви берегли своє здоров'я не тоді, коли вже <laughs> щось стається, а взагалі перевірялися. Це дуже корисно, важливо підтримувати свій організм, якимись там вітамінами підтримувати, піддержувати. Коротше, такий був тиждень, я кажу чоловіку, сьогодні погода чудова, так що давай їдемо до лісу. Щас така красива осінь. Дерева вже вбралися в такі жовто-багряні листки, щоб побути в моменті зараз, насолоджуватися в тиші. Тому приїхали, гуляємо, буду вам показувати, що тут і як. Ой, хорошо, сонечко. Але вже багато листви попадало. Хотіла взяти песика, але щось вирішили побути вдвох, щоб він відпочив від нас, та й ми побули вдвох. Люди збирають гриби. Назбирали цілий кошик, бачите? Із собачкою. Насолоджуєшся моментом тут і зараз. Ні про що не думаєш, ніяких немає тривожних думок. Я не знаю, як хто, але я вже в такому віці, що мені не хочеться. І дуже рідко хочеться якогось драйву, це теж емоції, вони класні, такі екстремальні, але вже хочеться такого спокою, усамітнення, побути наодинці з собою. Мене це дуже заряджає. Не знаю, як інших, бо є різний темперамент на людей. В більш молодому віці то я тільки гуляла, мені хотілося якихось дискотек до ранку, до ночі, а зараз вже хочеться ось такого. Якісь домики, ліс, <laughs> песик, родина, щоб все було чудово все. Все це справжня осінь. Взяли чайочок в термосі і насолоджуємось красою природи. Хотіли поїхати в Пущу-Водицю, але довго їхати, і ми не знаємо, чи там красиво, чи ні. Ну, взагалі повинно було бути красиво, але ми тут приїхали і, бачите, вже багато листви повпадало, бо був сильний дощ забивний, і воно його забило.
Да, клас. Отаку осінь я полюбляю. Дуже комфортна температура, сонечко, листва, краса навколо. А от сіру, дождливу осінь я взагалі не люблю. Це точно не мій вайб. Приїхали ще на ВДНГ, лебеді, кохання. Білі, але мені подобаються і чорні теж. Парк дитячий тут, майданчик. Тут більш таке жовте листя. Гарно. Таку міні-екскурсію. Я в Тіктоці рецепт з лінивого Наполеону. Мені здається, буде дуже смачно, тому що тут ці печиво вушка, вони з слоєного тіста, майже як у Наполеона, ну тільки він робиться з домашніх коржів. Зараз буду готувати крем і потім буду вам показувати в процесі, як я буду вже накладати на це печиво зроблений крем. Заздалегідь 2 яйця, 3 столові ложки цукру, 3 столові ложки борошна, ванілін і буду наливати туди 600 мл молока. І це буде на водяній бані підігріватися і доводитися до кипіння. А далі покажу. Ось такий крем вийшов. Я часто, коли готую такі страви, я зразу мене вкидає в дитинство, як я готувала з бабусею, і це була моя така задача приготувати крем. Я так обережно його готувала, щоб все вийшло.
Зразу такі спогади навіюють дитинства. Дуже теплі, яскраві. Що я вже почала збирати. Перший слой намазала, розподілила печиво, намазала кремом, зараз знов печиво, крем і так, допоки не скінчиться. Зверху я, мабуть, притрушу цією ж стружкою з печива. І даємо настоятися в холодильнику. Ну, дуже буде добре, якщо там мінімум 8 годин. Чим більше, тим краще, щоб воно пропиталося. Як тільки він настоїться, я скуштую і вам обов'язково дам фідбек. Тому що я фанатка наполеонів, я дуже багато де їх пробувала, мені дуже вкрай догодити їми, але такий рецепт, знаєте, крем самого Наполеону, але тут просто печиво, по печиву є питання, але вони слоєні, мені здається, буде дуже смачно. Воно впитає крем і буде дуже ніжно. Ось така краса виходить. Бистро, все дуже швидко робиться, сам крем просто 15 хвилин треба помішувати, поки він не завариться. А так дуже-дуже-дуже швидко. Реально, Наполеон ленивий.
Як і обіцяла, даю вам свій фідбек стосовно торту, який я вчора робила. Він робиться дуже-дуже швидко, мені сподобалось. Це такий рецепт реально на швидкоруч. В порівнянні з, як це можна сказати, з справжнім Наполеоном, це, звісно, не зрівниться, тому що справжній Наполеон там коржі і там смак коржів, але нам сподобалось. Ми цьому торту поставили 4,6, мабуть, з 5. Вчора вам не зняла вже, тому що ми вже куштували. Бачите, вже залишилась половинка. Отак він пропитався. Я вам покажу. Крем дуже-дуже-дуже смачний, прям як справжній Наполеон. Печиво сьогодні більш розбухло, розм'якло, пропиталося, але трішки, мені здається, це, ну, там в печиві цукор і трішки є такий вкус печива. Але в цілому дуже-дуже-дуже смачно. Нам сподобалося, тому можна робити. У мене в побутовому я роблю муравейник, мурашник, Наполеон, шарлотку. Що ще я роблю? Трубочки зі згущенкою. І що ще? Який я торт роблю? Ну, моїм дуже подобається, тому рекомендую. В цьому році ще також вирішила трішки задекорувати квартиру <laughs> на Хеллоуін. Це в мене такі веточки там висять.
Кажани, павутиння, купила тикву, а також, пам'ятаєте цю свічку я заказувала на Тему, ми користуємося. Дуже-дуже такий аромат яскравий, виражений, вона пахне. От навіть відкриваєш свічку і вона пахне. Мені здається, що розход в неї буде дуже великий, тому прикольно. А зараз осінь і хочеться щось такого затишного, зробити чай, хто п'є каву, чай, зробити власноруч якісь смаколики, як я вчора зробила торт, і смакувати. До речі, я вже почала в спальні прикрашати трошки, потроху таким же зимовим декором. Не знаю, мабуть, рано чи не рано. Я завжди з початку листопада прикрашаю, але щось мені в цьому році захотілося вже так сіро, мляво, і ми повісили гірлянду. Буде змога, то покажу, як воно. Воно додає такий настрій вже святковий, і воно так затишно, жовті ці, боже мой, такі блискавки. І також вже в магазинах потрошку продають зимовий декор, тарілки. Розкажіть в коментарях, що і як ви плануєте цьогоріч прикрашати. Можливо, є якісь ідеї, порадьте, будемо обмінюватися. Я буду дуже-дуже рада цьому. Мені важливо з вами тримати зв'язок, тому я на зв'язку.
Ну от, як і казала, ми вже поцепили гірлянду, і ввечері, щоб було дуже затишно і не темно, у нас вже така інсталяція новогодня, новорічна. Мені подобається. Воно так горить красиво, заспокоює настрій більш менш яскравий.